Кворум є, так? Починаємо. Так, по першому розділу один один архітектура.
Один один що?
один один архітектура. Лиш дайте нам відповідь, може чи не може. один два мінус, там майно, не квартира є. один три плюс обленерго, один чотири плюс, один п'ять мінус,
Пункт один статті сто тридцять чотири.
пункт один шість плюс, один сім і один вісім мінус. Там є. Хто за? Є? Всі за. Мільйон п'ять є.
Так.
Ну вже чекай, вже, вже ми біжимо, ти там давай, зараз прийде, то скажеш. Де мій? Так, один один, один дроб один один. О С Б Б на департамент.
Де це вулиця Шопена, блядь?
Вона тихо, Шопена.
Ле- Лермонтова.
Там, там, де була ця прокуратура, там, куля була.
Угу.
Хто за? Треба?
То на, на департамент.
За Одеський, за Одеський.
Всі за. Да. Ну так, да.
Ну, так.
Так, другий розділ два один плюс, два два мінус.
Два один не поновлений договір. Це зараз другий поновлений.
Так, мінус.
Два один.
Два один, це плюс сказав.
За один плюс.
А, ми можемо пускати.
Ну, правильно.
Мінус.
Діючий договір, поновлення.
Ну, тоді пропускаємо, да. два два мінус, там є щось, да?
Там змінився власник, по даних кадастру там якась юридична особа. Ну, написано, бо має власник що.
Так, два три пропускаємо, два чотири плюс. Наше рішення.
Скільки років?
п'ять. два п'ять плюс, два шість плюс. Хто за? Юра. Всі за.
Обленерго п'ять років, там було нічого не
п'ять, п'ять. Ну, ні, п'ять.
Ну,
Ну, люди приїхали.
Так, розділ чотири дроб один. Хто за? Плюс.
Всі за?
Чотири дроб один.
Угу.
Що це? Чотири дроб один. Ні.
Дозвіл
А три один що?
Пропускаємо.
Там під е, комісію по спорам розглядається, вже треба пропустити.
А то з цим вот товаришем? Спор.
Ні, там
Ага.
Суміжно.
Та там установка, де біля Достора.
Ну, ну, я понял, тут сзади, тут сзади.
там ззаді, ззаді тильна сторона ділянки, Роман, Романець буде фамілія, вона комісія по спорам.
Голосуємо чотири один. Хто за? Юріна? Да. Всі за. чотири дроб два на департамент. Поділ ділянки. Да, Саш?
Так, так, так.
Хто за? Всі за.
Чотири дроб два.
чотири дроб два, так.
Оце один плюс, це не
По п'ять п'ять, те, що жінка, що юридично приходила, да?
Да, от.
Так, тоді голосуємо.
Два один.
П'ять, п'ять.
п'ять п'ять.
Плюс.
Плюс, так, п'ять п'ять. Хто за?
П'ять, п'ять плюс. П'ять, п'ять плюс, хорошо.
Всі за.
За.
п'ять п'ятнадцять
Ордоді.
Угу.
можна відмовити. Там по комісії.
Давайте, п'ять дев'ятнадцять відмовити.
А в мене плюс чисто. Угу.
Хто за? Всі за. п'ять дроб один. Що це обленерго. Хто за?
Плюс?
Всі за. Ви за, Світлана? От тепер.
Угу.
Так, по, по шостому розділу. В шостому розділу шість два плюс, шість три плюс.
Я вибачаюсь, п'ять дроб один, термін і оплата.
Ну, так, три відсотка п'ять років. Так?
Ось те, що звучало.
Так, всі, ми ж всім так даємо. Так, шість два плюс, шість три плюс. Як то один дев'ятнадцять потім пішло? Тоді який це буде пункт?
Це буде
Там п'ять років, так? У мене шість чотири буде.
Так. шість чотири буде тоді, так? Хто за?
За.
Всі за. Всі за.
буде на п'ять років, так?
Так.
Є.
По сьомому розділу. Так, пункт сім.
Це тоже два.
Угу.
Я, блядь, уже налив, я ти виключи світло, бо,
Ти все видиш, ти все видиш, дивися, тут просто
Ти все видиш, ти просто не розумієш.
світло, нахуй, економити такої якусь квартиру.
замість один дев'ятнадцять, шість чотири. Проблема нумерації.
Що вам холодно, світло, бля, економити, ну реально, я шори позакривайте, блядь.
Думай, треба живі.
Вже тільки в бомбосховище нахуй.
Треба живі.
Давайте, всі розділ сім два.
Треба, зараз іду. Нахуй.
Так, як то ми там розглядаємося, щоб
Сто два, там було право, наявне право постійного користування, відбулося продаж нерухомого майна на земельній ділянці для того, щоб можна було в подальшому розглядати оформлення та припинити право постійного користування.
припинити тоді з реєстрацією комунальної власності?
Ні. В частині розділу другого, ой, ну, абзацу другого тоді розглядаємо. Припинити постійне користування з реєстрацією комунальної власності.
А це перше.
Це перше
А то не можна і то, і то зразу дати.
місце. Так, сім чотири плюс, сім шість плюс, сім сім плюс. Так. Хто за? Всі за? Хлопці, що?
П'ять років.
Де?
Ні, це відведено.
П'ять. Так, по восьмому розділу. Так, по а що там не розділу?
Жона.
вісім один плюс.
Угу, знаєш, це, блядь. А ні, дочка.
Дочка Інна.
Так, то то, що зараз не затвердження в оренду,
Да, це
Саш,
стань, блядь, це поділа.
так.
вісім два теж плюс за умови укладання договору. Якщо є договір укладений, тоді нехай йде. Так може бути? Ти перевіриш і...
По суті, має бути укладено, тільки тоді можна давати. Якщо ну, піде, а договора немає, то тоді,
Я ж ти кажу, якщо укладений договір.
ну,
Тобто, пускаєте його, якщо є укладений договір.
а якщо не укладений, то тоді воно ми його вирішимо.
Тоді не кладете в рішення.
Я перевірю тоді, чи не наявний договір.
Так. Да.
Вогонь.
Три.
Які дію, що.
Ну,
Василь Регіні Ромальді.
Вісім три.
Вісім три.
Так. Ну.
Висновок Д М І, договір не укладено.
Там зараз на сесії було не процес.
Найби було.
Да, да.
Тоді плюс вісім три.
А, там просто дітвак у лікарні був. Є там все, потім.
Рішення зараз ми департамент передамо.
Все, все, все.
Добре, добре, вони знали, що це. Хто за? Всі за.
Да, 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 страхованька, блядь.
дев'ять один плюс.
Так. Три.
Ага.
Дев'ять.
Хто за? Всі за. Так, десятий весь плюс, да, Саш?
Тоді писав.
Саш, десятий весь плюс.
А, точно.
Ну, так я
Сейчас я не помогу.
Десятий весь плюс, хто за?
Там глагола Егідіус, від глагола Егідіус.
То, то не робиш, що на раду
Ну, то тобі йде.
Так, подивіться, глагола Егідіус Васильович і глагола Регіна Ромальдівна.
Регіна. Мальджина.
А там, то там такі, там такі, блядь, печенье живуть, такі, блядь, чорні.
Там глаголи такі імена.
Хто за?
Егідіус.
Здорово.
Десятий розділ, всі за.
Заберу, можна?
Янукович.
Римляни. Одинадцятий теж за весь. Хто за?
По одинадцять чотири взяти до відома.
До відома, не. І плюс, а то до відома.
До відома.
Ось.
Хто за? Всі за. Так, сесія до вивчення. один вісім, дванадцята сторінка мінус, шістдесят п'ята стаття. Хто за?
Газі?
Угу. Всі за.
А що він хотів?
Так, хотів.
Інфраструктуру.
Щось хотів.
Да.
А то де?
То біля М Н С, М Н С, ні, ні, далі.
А коло його, коло його округу.
Проїжджаємо квадріум і далі, там таке огород.
Так там, там же ж у нього є кадастровий номер.
В нього є, але він все далі хотів трошки добрати. Там заїзд до Адамюка.
А, там проїзд, там вообще проїзд е, ці путі.
Ой, я
Да.
Колія.
не вдома.
Ну, то яка різниця, вони є на карті.
Чи треба зараз два покладу.
Фізично немає, на карті є, не можна, значить.
Так мінус.
Там є
Ми проголосували, так?
Завтра рано буду їхати, побачу, чи є чи ні.
Да.
Так, по другому розділу.
малий відмова.
Так, давайте тоді що тут? Що у нас по другому розділу?
То йому хтось тут сказав, що там за е, забором М Ч С теж вільна земельна ділянка.
Там заїзд до до Адамюка, типа.
Давай добавити кадр.
Да, да, там скільки хотів, тридцять заїзд.
Я не знаю. Так, понятно.
Ну,
Ну, попробуємо.
Живу би цей газу нормально, нічого.
Може, там вообще вже нема. Що? Чоловіче.
Ну, що одно, що
Сказав, що потеряв.
Угу.
не йшло.
Да?
Так.
Можна слушати.
Эрдоган, давай, времени нет.
Дідію.
Так, по тому все нормально, по тому все добре, по цьому все добре. По сьомому розділу сім чотири плюс тоді і сім п'ять плюс.
Чекай, чекай, ми ще навіть не перевернули.
Чекай, чекай, куди?
А де ж це було по три один?
Зараз вернемося. сім чотири тоді.
Чекай.
сімнадцята сторінка.
Є.
От саме останнє.
Це тут що? сімнадцята сторінка.
Поновлення.
Поновлення оренди, сьомий розділ, сім чотири і сім п'ять. Хто за?
П'ять років дуже, да?
Так, да. Всі за. Так, тоді вертаємося до такого там три.
три один, чотирнадцять три.
сім чотири, сім п'ять.
Тоді пункти. Так. Давайте тоді пункт два вісім ще і два дев'ять плюс. Хто за? Всі за. І три, як три один?
Два вісім, два Казаку, все, що був казак.
Три один, що було що?
А, на виїзд.
Виїзна комісія.
Виїзд.
чотирнадцять сторінка.
Лорі, тебе не було, по казаку на виїзд ми приймаємо рішення.
Сто процентів.
Або п'ятницю, або понеділок тоді.
Побирати я, побирати. Будете бачити прикрасу міста.
Сталося два, три, два вікна
Борис вже був, да, ну.
Три, один виїзд.
Борис уже був. Жорик, Борис уже був на виїзному.
Борис сказав, що Борис уже був.
Да.
Вона казала, вже було виїзне, Борис вже приходив.
Борис не приходив, він йому вчора мозги там компостував.
Два вісім.
А він, а він мені вчора не був.
Хитрець, він, знаєш, чи то мер, чи хто сказав йому, він дав Квартиру жінці загиблого. І він везде, йому, от за те, що він дав квартиру, йому везде всі довжі. Блядь, і у нас кожен один забудовник дає квартиру, ні?
Переходимо. Три один на виїзд. Казак. Хто за?
Три один на виїзд.
Ну, і виїзд буде довго.
Як?
А до цього давайте розглянемо, що там товариш.
Шість, два, вісім, два, дев'ять, шість.
С Г, да, да.
Що у вас? Можемо?
Сільське господарство.
Кажуть, два вісім, три, два, дев'ять.
Тоді сидів півгодини, бляха, і не був.
Тут все, все, що тут пише про цей, е, дозволяється вирощування квітів, фруктів, овочів, розведення птичництва сезонна діяльність.
Добрий день. Все, це тут можна, да.
Тоді пропоную підтримати окремим рішенням сесію, ні?
Конечно, конечно.
Хто за?
На чоловік котлети.
Саша, окреме рішення.
Понял.
Да, будеш носити параднички помідори. Да.
Ой, это куди?
Вот именно.
Нашу приходити.
Да. То, то мій, то мій виборець, то мусить підтримати.
Мали то по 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 Да.
Ну все тоді, пішло. Там далі буде сесія.
А ще більше людей нема?